Воно ще не працює, ще нікому не відбудували, в Мощуні єВідновлення.
І люди просто в розпачі. Вже нікому не вірять і не, і не знають, що їм робити зовсім.
Ніхто зараз ну, не отримує повної суми відшкодування завданої шкоди.
Давайте брати, що дають, бо потім хто його знає, що може бути.
За даними звіту Світового банку, наразі в Україні налічують понад півмільйона повністю знищених війною осель. Торік для власників такого житла держава вперше запустила новий етап програми компенсації «єВідновлення». За онлайн-заявкою застосунку «Дія» вони можуть отримати сертифікат на купівлю нового будинку чи квартири або ж кошти на відбудову зруйнованого дому. Як оцінюють програму українці, які скористалися нею? Чому переважна більшість досі не отримала відшкодувань? І що роблять ті, хто не дочекався допомоги від держави?
Белка! Кс-кс-кс-кс. Иди, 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 моя девочка, да. Иди, ревнивица, иди, иди, иди.
Цей будинок з двором у селі Іванків на Київщині кілька місяців тому став новим житлом для родини Малащенків та їхніх домашніх тварин. Відколи російський снаряд у березні дві тисячі двадцять другого поцілив у їхній дім у сусідньому селі, вони рік жили у родичів, потім у модульному будиночку, який встановили волонтери. А цієї зими родина однією з перших у громаді отримала компенсацію від держави за знищене майно. З двох варіантів єВідновлення – відбудувати знищений дім чи купити новий – Малащенки обрали другий. Комісія програми призначила їм компенсацію – сертифікат на понад два мільйони двісті шістдесят п'ять тисяч гривень.
За цей сертифікат ми мали знайти собі будинок на суму, яка була зазначена в сертифікаті. Будинок ми знайшли швидко, з цим проблем не було. Проблеми почалися, коли почалося це все малося оформити. Нам надавався рівно місяць на те, щоб скористатися цим сертифікатом. Якщо за місяць ми не встигаємо, гроші повертаються обратно в бюджет. Вложитися в сроки було практично неможливо.
Василь Малащенко розповідає, довго збирали усі потрібні документи і не могли знайти нотаріуса, який би так швидко оформив усе. Досвіду з програмою ще ні в кого не було. Тож фахівця родині допомагали шукати всім селом. До того ж його послуги родина мусила оплачувати самотужки, як і податок, який сертифікат не покриває.
Коров немає вже. Коров мусили продати, тому що потрібні були кошти на нотаріуса. Приблизно вісімдесят тисяч треба було заплатити за послуги, ну, всі за, за налоги.
Будинок за сертифікатом родина таки придбала упродовж місяця разом із сараєм, прибудинковою територією і городом. Кажуть, хоч дім старий та є проблеми з комунікаціями, нині мають навіть більшу житлову площу, ніж раніше.
На будь-яке житло від держави була згодна родина Тетяни Срібнюк з Ірпеня. Її хату та сусідню хату її сина, невістки й онука розбомбили під час російської окупації.
Моментально з вікон плам'я летить, все горить, ніде нікого.
Маму мою трохи о, цей, контузило. Мене вона якось так встигла ще забрати, то я, мене не контузило, а тих всіх трохи контузило. Сумою мене все згоріло. У мене комп'ютер був, повно іграшок, машинок було.
Тимчасово уся родина з двома котами живе у модульному будиночку від благодійників. Місця вкрай обмаль.
Ну, звісно, не вистачає. Ну, і нема шкафів, нема нічого. Ось дивіться, зимні вещи, все у, ві- у, в этих. <laughs> Уночі як усуне, як сунеться, як упаде. <laughs> Он підпираємо якимось.
Взимку за знищені будинки родина змогла отримати компенсацію єВідновлення – два сертифікати на один мільйон шістсот тисяч гривень кожен. Тетяна з онуком показують квартири, які змогли за них придбати – дві однокімнатні оселі в Ірпені. Приміщення без жодного ремонту, тож заїхати поки не можуть. Це вдвічі менша площа житла, ніж була у їхніх будинках. Але щось інше за суму сертифіката знайти не вдалося.
Ми бистренько, бистро, а всі бояться цього сертифіката, да ми не будемо, да ні, да там з доларами, та треба міняти. О, ну один такий люд, і ці, і ці дуже зразу пішли на це. Знайшли такого хазяїна, що не побоявся. У мене невістка грамотна і каже, давайте брати, що дають. Бо потім хто його знає, що може бути, а вдруг коштів не хватить, а вдруг квартири подорожають. Так воно є, ми купляли, долар був тридцять вісім, а зараз, дивіться, сорок. А в пересчоті це ж копійка яка велика.
Наразі сертифікати за знищене житло в Україні реалізували менше трьох тисяч українців. Один з недоліків купівлі житла за сертифікатом, кажуть фахівці з нерухомості, це розрахунок його вартості у гривні, яка наразі знецінюється. Також продавці скептично ставляться до оплати. Вона надходить виключно безготівково з державного рахунку за кілька днів після угоди. Сам розрахунок суми сертифікату залежить від опосередкованої вартості квадратного метру житла у регіонах, зафіксованої програмою. Приміром, найвища у Києві – трохи менше двадцяти п'яти тисяч гривень за квадратний метр. Серед найнижчих показників – Сумщина та Херсонщина.
чотири кілометри від кордону з Росією. Зараз це наша територія. Людина втратила будинок вартістю приблизно на момент двадцять першого року триста п'ятдесят тисяч, відшкодування їй було в розмірі п'ятдесят тисяч доларів. Я просто на-, е, скинула, переправила їй декілька варіантів, що саме вона може придбати за цю вартість. І Ну, це були маленькі двохкімнатні квартири. Вишкребли все. Те, що було дуже поганеньке і недорого коштувало, люди якраз на ці гроші купують хоча б щось.
Окрім складнощів реалізації сертифікатів, частина українців взагалі не може скористатися єВідновленням. Не приймають заявки у власників майна на окупованих територіях і тих, у кого втрачені або не оформлені документи на знищене житло. Та є й випадки, коли заявку програма схвалила, а кошти не нараховують. Так сталося у селі Мощун на Київщині, де понад двісті будинків були повністю зруйновані під час боїв Зе Ес У з російською армією у дві тисячі двадцять другому. Таблички про запуск єВідновлення тут вже висять на парканах.
Поки воно ще не працює, це відновлення. Воно ще не працює, ще нікому не відбудували, в Мощуні єВідновлення.
Жителька села Катерина та її родичі подали заявки на отримання коштів для повної відбудови свого знищеного житла три місяці тому.
У мене велика сім'я, маю чотири доньки, тринадцять внуків. Звернулися в Дію, телефонували, поки що нема коштів. Так само і брату. Теж ж подали на відбудову. Важко говорити. А діти лишилися в Австрії, бо нема куди їхати.
І люди просто в розпачі. Вони просто вже як ту- туди пішли, туди ушли, вже нікому не вірять і не, і не знають, що їм робити зовсім.
За офіційними даними Мінвідновлення, наразі понад п'ять тисяч сертифікатів на купівлю житла в Україні не реалізували, а виплати на повну відбудову приватних будинків взагалі не отримав ніхто. Транші зупинили по тисячам заявок різних напрямів з єВідновлення, визнає депутатка Верховної Ради та голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк.
Це говорить про те, що не ухвалюються відповідні постанови зараз на рівні уряду для того, щоб надходили відповідні кошти і щоб люди їх отримували.
Шуляк – одна з авторів законопроєкту, що дав старт програмі торік. Депутатка каже, ініціативу призупинили через брак фінансування та кадрові зміни у Міністерстві відновлення. В травні його очільника Олександра Кубракова звільнили з посади.
Це пов'язано більше з менеджментом. І я сподіваюся, що будуть призначені нові очільники, і Міністерство відновлення в тому числі, і програма знову стане пріоритетною. Ми активно користувалися грошима, які були сформовані в фонді ліквідації наслідків збройної агресії. А, звичайно, ці кошти там підходять до логічного свого закінчення.
У Міністерстві відновлення у відповідь на запит Д В обіцяють поновити фінансування єВідновлення для власників пошкодженого житла за рахунок гранту від Світового банку на суму шістдесят мільйонів доларів. Для компенсації власникам повністю знищеного житла держава взяла кредит у Банку розвитку Ради Європи на сто мільйонів євро. Однак і це лише крапля в морі, вказують експерти.
Це була найбільша загроза від самого початку цієї програми. Це Нерозуміння, де брати гроші в достатній кількості. І якщо зараз не вистачає коштів, щоб задовольнити Київщина, Чернігівщина, Житомирщина, Сумщина, то ну, коли ми дійдемо до Маріуполя, Бахмута, Северодонецька, от міст, які повністю зруйновані, то мені просто дуже складно от уявити, де взяти гроші. Тому десь приблизно в тисячі разів попит перевищує пропозицію.
Фахівчиня з житлово-комунальних програм Тетяна Бойко разом із волонтерами активно працює з жителями громад, які намагаються скористатися єВідновленням. Каже, обіцяна програмою повна компенсація обнадіює людей, а насправді відбудову з нуля, на її думку, повною мірою покриють лише російські репарації або залучення донорських коштів окремими громадами для своїх потреб.
Перше, це треба чесно сказати, що ніхто зараз, ну, не отримує повної суми відшкодування завданої шкоди. І я просто за те, щоб реалістично, от, наприклад, давати стільки коштів, скільки зараз дозволяють фінансові можливості. Краще всім роздати потрошки, а люди вже собі будуть дивитися, що вони з цими коштами зроблять, і не робити, скажімо так, ну, не заставляти там, наприклад, купити тільки квартиру по сертифікату.
Тим часом дехто з українців не покладається лише на допомогу центральної чи місцевої влади і самостійно звертається до благодійників та волонтерів. Серед них Анна Ковтун з Горенки на Київщині. Вона разом з десятьма членами родини живе у модульному житлі, без газу та централізованого водопостачання. За єВідновленням вони вже чотири місяці не можуть отримати виплату для відбудови будинку – більше трьох мільйонів гривень.
Я не вірю, я не знаю, коли. Може, вона в наступному році прийде. А зимувати десь треба. Далі будемо якось своїми силами шукати, просити, я не знаю, щоб ставили вікна. Бо вікна теж це немало коштує.
Сьогодні на подвір'ї Анни працює команда волонтерів. Обіцяють зробити дах. Вони також залежать від іноземних дотацій і пожертв небайдужих, тому повної реновації не гарантують. Адже деякі європейські спонсори не готові фінансувати проєкти, яким вже обіцяв допомогу український уряд, бо є інші українці, що не потрапили у програму.
Одні говорять, там, де є відновлення, ми не будемо. Інші говорять, ми можемо субсидіювати, щоб це було енергоефективні, там, утеплення. Це дискусійні питання, але ми для кожного донора готуємо заявку. І це сотні тисячі об'єктів, які потрібно робити. Нам дуже багато що робити.
За оцінками Світового банку, житловий сектор в Україні, який постраждав від війни, до дві тисячі тридцять третього року потребуватиме фінансування у понад вісімдесят мільярдів доларів. З новими ударами Росії по українській інфраструктурі ця цифра зростає. На думку фахівців, найбільш реалістичним та ефективним акцентом у відбудові житла на найближчий час є проведення легких та середніх ремонтів. Це дешевше і швидше.
А для тих, хто повністю втратив оселі, європейські донори паралельно готові фінансувати створення соціального житла. Європейський інвестиційний банк вже виділяє на пілотний проєкт чотириста мільйонів євро.